Як правило, бродівчани їдуть у Київ на декілька днів, і зовсім мало із них залишаються там на тижні. Одним із таких сміливців є бродівчанин, віднедавна свободівець Андрій Труфанов. Колишній військовослужбовець був у Києві майже 2 тижні і став учасником тих буремних подій на вулиці Грушевського, які закінчилися смертю багатьох патріотів. І з якими враженнями приїхав із Києва, зокрема із вулиці Грушевського, і що нам розповість про ті події уже із середини, а не так, як розказують, ми зараз запитаємо. Андрій Труфанов якраз поряд зі мною.
Я відслідковувати події по інформаційних в СМІ. Ситуація розвивалась так, що, може, це моя думка, ну, вона підтверджується, скажімо, багатьма політиками опозиційними. Тобто то була провокація, яка була спланована для, ну, то всім відомо. Далі події розвивались так, що людям, в принципі, давно вже було бажання, скажімо, відімстити владі за все те, що вона зробила до того. Тобто ті катування, ті побиття людей. Скажу, велику роль зіграли средства, ну, засоби масової інформації. Тобто було, скажімо так, інформаційно накачана така агресія людям на рахунок влади. Ну, тобто молоді люди, які сприймають все дуже світло і відверто, вони пішли в бій. В бій, ну, зараз і пізніше то буде доказано, що вони йшли в бій за Україну. Ми були в Крутах, то можна провести паралель між тими хлопцями і ті, що захищають нашу незалежність зараз. Тобто то було відвертий порив йти в бій. Але з професійного погляду ситуація така, влада влаштувала собі, ну, як можу сказати, що тир там, де вона полювала на людей. І, як виявляється, ще й заробляла призи за те, що були влучені якісь мішені. І, на жаль, є загиблі діти, дуже, скажімо, освічені люди, які хотіли жити в правовій країні, в своїй країні, а не в тій країні, яку нам зараз нав'язує влада.
Після цього всього сьогодні який бачите розвиток тих подій уже як майданівець?
Розвиток подій. Нам треба тримати Майдан однозначно, тобто це наш головний козир проти нашої влади. Покоління, яке зараз росте на тих подіях, воно запам'ятає на майбутнє і буде, ну, повторювати наші кроки, якщо, ну, не дай Бог, повториться така ситуація.